Це будинок Світлани Дереки, в якому вона живе 27 років. В неї двоє синів, один має інвалідність. Зараз вони мешкають у напівзруйнованому будинку.
20, ну, десь 5-го вже вікна у нас, вікна зразу повилітали, так як другий етаж був дерев'яний, поставлені, на першому ще трималися. Ну, а далі з кожним разом, при кожному вибуху розбивалися.
В підвалі її будинку в лютому та березні від обстрілів ховалися 15 сусідів, оселі яких повністю знищили росіяни. Окрім вікон, в домі Світлани частково зруйнований дах. Жінка каже, грошей на ремонт в сім'ї немає.
Повністю знесений шифер. Ну, ми плівкою затягли. Маємо надію, що ми зможемо накрити, але ж зараз будівельний матеріал дуже дорого, і тому на даний момент 58 листів на одну сторону потрібно, ми не в змозі.
Влітку вона з синами жила в одній кімнаті, яка менш постраждала. З настанням холодів і в тій кімнаті стало важко перебувати.
Коли похолодало, то ми придбали обігрівач, електрообігрівач, яким змогли трішки держати тепло у будівлі. Стеля, так як вона натягнута плівкою, все одно протікає, і до того часу, як нас не було, текла вода, ось полопався потолок, забігає. Ну і на даний момент, навіть коли дощ іде, ще підтікає, так як плівка пропускає. Мебля он вся порозсихалася.
Допомогли жінці волонтери громадської організації «Десна». В її будинку вони повністю замінюють вікна на першому поверсі.
Округ Бобровиця найбільш постраждавший. Ну, в принципі, ми почали працювати саме тут. Ідуть холоди і треба допомагати. Ми їздили з кожним, спілкувалися і дивилися на людей, чи можуть вони собі дозволити самі вікна, чи ні. Ну, в принципі, по-людськи питали, навіть напряму питали, чи можете ви встановити, чи треба вам допомогти. І були наглі люди, які казали, от у нас вікно погано закривається, так ви замініть там його повністю. І розуміло, що зразу ця людина відсіюється.
Протягом тижня волонтери планують засклити 9 будинків на Бобровиці. На це вони зібрали майже 200 тисяч гривень. Сергій Пальоха каже, зараз важко зібрати необхідну суму.
Чесно скажу, донатять, якщо в них є інтерес. Якщо є якийсь аукціон, щоб їм цікаво було в ньому Поучаствувати. <laughs> Тоді люди кидають, в принципі, гроші. Гроші ми беремо від донатів. І ще ми отримали грант від організації Ukrainian Action. Це люди, які жили в Україні якийсь час, потім вони переїхали в Англію.
Світлана Дерека каже, в домі газове опалення і тепер вони зможуть перезимувати на першому поверсі будинку.
Для мене, для дітей це дуже велика, ну, сума, що ми б самі не змогли встановити всі вікна. Другий етаж у нас, ну, не жили, і ми ото затягли плівкою і все. І, ну, це добре, що ми зробимо перший етаж і ще в надії, що ми накриємо кришу, що не буде текти і зможемо перезимувати.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.